Знову вечір, і ви разом з нами. Не будемо поспішати, бо вечір створений для того, щоб зупинитись і навіть помріяти. Тим більше нині він особливий, святковий вечір на Спаса. Здається, що український сад для такої задушевності ідеальне місце, бо все пам'ятає, береже таємниці і як частина нашого життя нагадує – ми родом із українських садів, де приходила до нас мудрість і Бог свідок, як ми в них закохувались. Можна багато розказувати про звичаї на Спаса, але кадри із життя кращі. Бачите, як одне яблуко додає настрою. І якщо ви навіть не живете в Антонівці чи Спасівці, вікна ваших будинків втомились бути мовчазними і пригорщами свячених яблук запрошували в гості. Мабуть, тому столи на Спаса виглядали як символи достатку і щедрості України.
Але наше свято ще й поезія життя, коли помічаєш те, чого не бачиш в будень. Виявляється, і таке сусідство яблуні та вулика зовсім не випадкове. Ця маленька таємниця кохання в житті саду. Тепер ту історію не пригадує ніхто, але на свято дерева ж відчувають, що були людьми. Вулик уявляє яблуню дівчиною у стрічках, а вона його парубком у козацькому капелюсі, і вони знову наречені. Приходить шалене бажання пригорнутись, цілувати, слухати, та, на жаль, кохання не на двох, завжди поруч третя, яка від чужої ніжності ожила і навіть влітку заквітчалась, бодай востаннє, але сподобатись і забути, що в минулому житті була недолюблена. двадцять дев'ятого третій Спас, свято першого снопа обжинки і початок молодого бабиного літа. Шкода, що нас покинуть ластівки, і якщо вже сьогодні ви не бачите на ставках журавлів, це означає, що буде ранньою зима. Але це такий час, коли в усі ріки, криниці, джерела прибуває вода, і її прибуде також і у нашому Дніпрі. А сьогодні ми маємо другого Спаса. І навіть якщо його в народі називають яблучним, не забудьте в цей день привітати людей древньої і дуже загадкової професії – українських пасічників. Для багатьох людей бджола – то є велич Бога. Її називають вчителькою, сестрою, через неї до нас промовляє природа. Тому кожен вулик має душу, і його настрій так нагадує життя людей. Придивіться уважно, які повчальні моменти. Як добре було б, щоб наша держава мала стільки гармонії, як бджолина сім'я. До речі, людина, з якою бажаємо вас познайомити, переконана, що вулик – це прообраз майбутнього України і модель її достатку. Заради цього академіку Леоніду Бондарчуку варто було піднімати таку величну справу, як Національний інститут бджільництва та Спілку пасічників України.
Так який він український пасічник?
Ну, по-перше, це людина професіонал, це людина гонорова, це людина знає свою працю, любить її, має свої тайни, які не всім відкриває. Це людина, яка б набагато більше могла зробити, якби дещо одержала певну допомогу. Але е, якщо пригадати Київську Русь, то тоді благополуччя Київської Русі забезпечило пасічництво. Мед йшов в Візантію, в Грецію, і добробут в основному приходив за рахунок продуктів бджільництва.
Якраз у музеї інституту ми довідались, що Ярослав Мудрий кожного року закладав п'ятсот бочок меду. На пасіці відпочивали Богдан Хмельницький і Семен Палій, Іван Сірко, Павло Полуботко. Бджіл тоді карбували на монетах і родинних гербах. А Тарас Шевченко, як спогад про зустріч з Петром Прокоповичем, описав українську пасіку у повісті «Близнюки». Це нам відповідь, чому Інститут бджільництва носить ім'я Петра Прокоповича. Ну а традиція дарувати пасіки у спадок давня, але сьогодні, на щастя, продовжується. Не випадково ж все життя з академіком Леонідом Боднарчуком ось цей вулик, вулик батька Івана. Він береже бджолу. Бджола, відповідно, береже нас, тому що її мед – це наше здоров'я. А хто їх обох оберігає?
Ну, їх обох оберігає в першу чергу це святі Зосим і Саватій. Пасічники скрізь люблять іконку Зосима Саватія, робити на пасіках каплички спеціальні. Ну, а в нас в інституті ви теж побачили цю красоту. У нас на одному приміщенні ця ікона, в музеї є. Це покровителі бджільництва. Кажуть, Спас милостив до, е, спасає наші душі, а Зосим і Саватій бджіл.
Половина нашого життя – це є мрії. А про що ви мрієте?
Ну, по-перше, оскільки я в цій галузі працюю, я хочу, щоб прийшов добробут на Україну. Ми якраз от сьогодні з вами зустрілися, це місяць незалежності нашої України. Через те, що хочеться, щоб добробут був на Україну прийшов, щоб добробут був в пасічницьких сім'ях. Я хотів би, щоб наш інститут дійсно став центром бджільництва України.
А ми ще побажаємо, щоб здійснилася ваша давня мрія дев'ятнадцятого серпня – День українського пасічника в нашому календарі.
Яке щастя, коли є люди з умінням вести за собою. І не тільки пасічники, а просто роботящі, справедливі господарі. Коли є зміна, молодь, праця якої ще не помічена, але це теж початок нашої незалежності і суверенітету. І, звичайно, колеги-подвижники, яких у день Спаса ми побачили разом. Праця цих людей відвернула хвороби багатьох, тому запам'ятайте їхні обличчя, а ще мудрі поради, що треба, аби стати щасливим.
Треба виконувати чотири умови. Дивитись на джерельну чисту воду, спостерігати ніжні зелені листочки та квіти, бачити перед собою лице коханої людини і пити бджолиний мед.
Ось так і завершується свято. І поки ми про нього розказували, у вечірньому саду падали яблука, ніби нагадували нам, що серед нас живуть добрі, чесні люди, українські садівники і пасічники, праця яких дарує нам щастя і, головне, здоров'я, якому кожному із нас дуже бракує. І якщо у вас не було квітучої весни і теплого літа, то українські пасічники радять не сумувати, тому що попереду у нас щедра українська осінь. А поки що ми вітаємо всіх, що народилися влітку і на Спаса. І якби добре було, щоб ті немовлята, які народилися саме сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, колись у майбутньому сказали: ми родом із українських садів. Тому хай прибуде вам гордості за те, що ваш день народження започатковує тиждень незалежності України. І хай цей український Спас допоможе нам, хай буде солодшим цей високосний рік, і, як кажуть у нас у народі, бувайте щасливі і з праздником здорові!